З Євангелія від Матея. Того часу Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки із міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечорило, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села і купили собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм йти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». І він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли і наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про чудо розмноження хліба, чудо розмноження їжі. Це чудо Ісус чинить як знак майбутнього свого панування, знак Небесного Царства. В Небесному Царстві не буде в людини ні в чому недостатку, бо сам Господь буде насищати всі потреби тих, які йому довірились. І справді, Ісус говорить учням, щоби вони дали людям спраглим і голодним їсти. Учні не знають, що робити. Тоді Ісус питає їх про те, скільки їжі вони мають на руках. Сказавши, що лишень декілька хлібів і 2 риби, Ісус каже цю їжу принести, благословляє. І тоді чудесним чином ця їжа розмножується. Отже, людям, які прийшли послухати Ісуса, не треба вже йти де-інде, тому що біля Нього вони вже мають все необхідне для того, щоб жити.
Отже, і ми в Царстві Небесному будемо мати все те необхідне, щоби вічно жити.